Російські топ-пропагандисти та керманичі Кремля останніми днями заявляють про те, що Росія нібито не має планів в 29-30 роках нападати на будь-які країни НАТО. Проте у нас є 10 вагомих причин, щоб в це не повірити. Ви на каналі "ПравдаПроБрехню". Зараз ми з вами це все розберемо. Останніми днями розгорнули таку собі інформаційну хвилю про те, що нібито на Заході роздмухують загрози, які відходять від Росії. Вони говорять про те, що Захід навмисно створює з Росії такий образ ворога для того, щоб викачувати із свого населення гроші. Крім пропагандистів, про це говорить міністр закордонних справ Кремля Лавров, і днями про це заявляв Путін. Мовляв, Росію демонізують. На Заході циркулює інформація про те, що Росія є загрозою і буде намагатися накопичити сили і до 30-го року напасти на якісь там країни НАТО. Про це така інформація є брехнею, говорить Путін. Кремль ні на кого не збирається нападати, а керманичам натівських країн це потрібно для того, щоб викачувати із свого населення гроші, вкладати їх у зброю для того, щоб що? Знову ж таки загрожувати Росії, яка є мирною країною і ні на кого, звісно, ніколи не нападала.
Руководство Альянса вновь твердит о какой-то угрозе со стороны России, о каком-то нашем возможном вторжении в Европу. Сами себе придумали эту страшилку и повторяют ее из года в год для того, чтобы обманывать свой собственный народ и вытаскивать из него деньги. Однако и здесь мы вновь сталкиваемся с привычной и беспардонной ложью.
Проте, як ми говорили, ми в це не віримо. І це все є маніпуляція, брехня і прикриття зловісних планів Кремля. Ми спираємось на ті факти, на ті події, які ми з вами пережили. І ці події стосуються якраз повномасштабного нападу Росії на Україну. Давайте подивимось, що передувало цьому нападу і як Росія спростовувала те, що такі агресивні плани у неї є. Росія не воюватиме з Україною, і народ цієї країни для Росії важливіший за її владу. Глава МЗС Росії Сергій Лавров. 17 грудня 2018 року. Далі ми пам'ятаємо, що в 2021 році Росія розгорнула на територіях, близьких до кордонів з Україною, навчання, потужні військові навчання проходили і у Білорусі. Була накопичена велика кількість військ, які потім склали ударні групування для того, щоб нападати на Україну. Але тоді Росія це заперечувала. 3 листопада офіційний представник МЗС РФ Марія Захарова заявила ці повідомлення інформаційним феєрверком та фейковою кампанією. 12 листопада 2021 року до спростування підключився і прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Подібні заголовки не що інше, як порожнє безпідставне нагнітання напруженості. Росія ні для кого не становить загрози.
Далі, 26 грудня, прес-секретар президента РФ відповів на запитання Володимира Соловйова, топ-пропагандиста російського, чи Росія не нападе першою на Україну. Росія ніколи першою ні на кого не нападала. 20 лютого Пєсков продовжив цю думку, говорячи про те, що Росія, яка пережила стільки воєн, це остання країна в Європі, яка взагалі хоче навіть вимовляти слово «війна». Ну да, ми вже в це повірили. Далі слова і заяви Лаврова. 21 січня 2022 року, відповідаючи на запитання американського журналіста, Лавров сказав: «Ви стверджуєте, що ми збираємось нападати на Україну, хоча ми вже багато разів пояснювали, що це не так». 15 лютого 2022 року, за 9 днів до вторгнення російських військ в Україну, той же Лавров на запитання про підготовку Росії нападу на Україну заявив, що це є інформаційним тероризмом, і посміявся з польського журналіста на прес-конференції, коли той задав це питання. Путін також долучився до інформаційної брехливої війни, яку російська пропаганда вела напередодні повномасштабного вторгнення. Путін заявив на інвестиційному форумі «Росія кличе» 30 листопада 2021 року на запитання бізнесменів, чи варто інвесторам побоюватись можливого введення російських військ в Україну, наступне. Дивіться, про можливе введення російських військ в Україну говорили ще на початку року. Ми проводили навчання «Захід-2021», але, як бачимо, цього не сталося. Після переговорів з французьким лідером Еммануелем Макроном 8 лютого 2022 року очільник Кремля знову підкреслив, що страхи про напад на Україну безпідставні. Пересування наших військ по власній, хочу підкреслити, території представляються як загроза російського вторгнення, в даному випадку на Україну. Нібито в безпеці почуваються і країни Прибалтики та інші держави. Це безпідставно. Навіть 22 лютого, оголосивши визнання самопроголошених так званих народних республік ЛНР та ДНР, Путін стверджував, що це не означає війни з Україною. Ми розраховуємо, я хочу це підкреслити, що всі спірні питання будуть вирішені в ході переговорів з київською владою. Тож ми подивилися на ретроспективу, як це все відбувалося. І у парадигмі такої пропагандистської брехні Кремля ми можемо розуміти, як це може бути. Дай Бог, щоб цього не сталося. Але коли настане час Д чи Ч, Росія може що зробити? Може вторгнутися дійсно в одну із країн НАТО, може бути це Балтійські країни чи інші, дай Боже, щоб знову ж таки цього не сталося. Але при цьому вона заявить, що ми не оголошували війну, ми не нападали, ми що? Ми розпочали СВО. То скаже, дивіться, всі наші попередні заяви є правдою, ми ж не нападали, ми ж війну не оголошували, ми просто вирішили питання якихось там захисту російськомовних громадян якоїсь там країни або відновлення історичних територій шляхом СВО.
Проте ми чітко розуміємо, що СВО – це ніщо інше, як пряма загроза, пряма війна і пряма агресія, просто прикрита іншими словами. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал "Правда про брехню".